Ух ти, який милий маленький кактус. О, Теду доведеться його з'їсти, а ось у Джейн десять маленьких кактусів. Тут завдання складніше. Мейбл має сто кактусів. Вони ж такі колючі. Як ти це все з'їси? Давайте почнемо з Теда. Добре, давайте. Спробуємо. Ай, який колючий. Так я його точно не з'їм. До мене прийшла ідея. Я здую всі колючки. Вийшло. Це інша річ. Спробуємо. Раптом це їстівне. Іу, яка гидота. Нічого гірше не їв. Ще трохи і мене точно знудить. Те, твоя реакція зовсім не втішає. А зараз моя черга. Жах. Добре, що мені придумати? Я теж можу здути всі колючки. Деякі залишились у повітрі. Змахнемо. Так набагато краще. Добре. Візьмемо себе до рук. Я впораюсь. Спробуємо. Яка гидота! Це жахливо. Потрібно якнайшвидше з цим розправитись, щоб забути, як жахливий сон. Ой, мені погано. О, ні, що сталося з Джейн? О, з нею все добре, але кактус їй точно не до смаку. Добре, тепер черга Мейбл, бо вона має сто кактусів. Добре, я так не хочу, мені страшно. З чого мені почати точно? Потрібно прибрати колючки, використовуємо фен. Ой, здула всі кактуси прямо на людину, що проходила повз. Це ваше? Тоді забирайте. Смачного вам. Яка гидота! Так і бути. Я вже змирилась, що доведеться це з'їсти. Ой, у неї на спині залишились всі мої кактуси, але ми про це не скажемо. Ух ти, цього разу у вас упаковки пластівців. Вони виглядають одинаково. Напевно, каверза всередині. Мейбл, давай почнемо з тебе. Скільки у твоїй порції? Зараз дізнаємось. Що? Всього одне кільце? Ну, це зовсім несерйозно. Я навіть не наїмся. Ну, добре, доведеться з'їсти це. Ммм, смачно. Неповторний смак. Шкода, що все закінчилось. Пальчики оближеш. Ну от. Те тепер ти. Добре, подивимось, скільки у мене. Відкриваємо. Висипаємо у тарілку. Ха! Це все не густо. Підійде лише десять пластівців. Тепер треба залити їх молоком. Наливаємо побільше молока. Чудово! Це вийшов повноцінний сніданок. Мені підходить. Спробуємо.
Смакота! Ой, як прикольно! У мене пластівці зложилися у вигляді смайлика, кумедно. Вони стали навіть ще апетитнішими. Спробуємо. І ще ложечку, і ще. І останню. Залишилось випити молоко. Обожнюю сухий сніданок. Клас! Джейн, тепер ти. Звісно, подивимось, скільки у мене. Я відчуваю, що удача на моїй стороні. Так, мені потрібна тарілка побільше. Ця каструля буде в самий раз. Висипаємо в неї пластівці. Як їх багато? Здається, пластівців вже надто багато. Чи точно тобі вистачить цієї каструлі? Вони все не закінчуються чудово, останні кільця впали. А тепер потрібно все залити молоком. Так, у мене є заготовка у вигляді ста літрів молока. Я не підрахувала, і воно вилилось на нас. Яка краса! Маленьке відро з попкорном. Схоже на лялькове, воно дісталось Теду, а ось у Мейбл відро побільше. Непоганий улов. Так, а ось у Джейн величезне відро з попкорном. Це круто. Дуже здорово. Що ж ти, не сумуй, почнемо з тебе, поїхали. Добре, давайте, дістанемо. У мене всього одне зернятко, я можу роздивитись його через лупу. О, бачу, бачу, воно таке гарне. Чому горілим пахне? Ай! У мене попкорн приготувався просто в руці. Це було боляче. Але тепер я можу його з'їсти. Клас! Це смачно. Мені подобається. Тед, раз ти вже все з'їв, тепер моя черга. Дайте мені поміркувати, як приготувати всі ці зерна. Прийшла ідея. Так, пересипаємо всі зерна у глибоку каструлю. Але я хочу солодкий попкорн. Точно. Додамо сюди Skittles. Супер. Тепер накриваємо кришкою, вмикаємо плиту. Ви чуєте? Попкорн починає готуватись. Давайте все перемішаємо. Клас! Ух ти, він виходить кольоровий. Здорово! Як круто! Має бути дуже смачно. Все чудово. Пересипаємо назад у відро. Ух ти, твій попкорн вийшов таким райдужним. Я зголоднів. Потрібно налякати Мейбл. Тоді вона втече. Мейбл, я голодний, Мейбл, я голодний. Спрацювало. Я знаю цю боягузку. Тепер я можу з'їсти попкорн. Яка смакота! Ха, класно вийшло, так? Навіщо ти мене налякав? А де ж мій попкорн? Ти все з'їв, так нечесно. Це було смачно. Але як мені приготувати попкорн? Точно, я маю класну ідею. Ця потужна рукавичка залізної людини тут точно впорається. Спробуємо розігріти нею зерна.
Як потужно вийшло! І яка смакота буде цього разу? Локшина впала прямо Теду в руки. А де ж моя локшина? О, летить. Ух ти, не може бути, у мене гостра локшина. Ні. А де ж моя локшина? Я вже голодна. Давайте сюди, крутяк. У мене локшина зі смаком хуба-буби. Все буде смачно. Ніхто ж не проти, якщо я буду першим, клас. Давайте спробуємо. Мені потрібні палички. Так, накрутимо на них локшину. Як складно їсти паличками. Ну нічого, у мене вийшло. Сама локшина дуже смачна. Палички мені навіть не потрібні. Я їстиму руками. Це набагато простіше та швидше. Клас! Готово! Ой, у мене руки стали кольоровими. Кумедно. Тепер черга Мейбл. Ти зможеш. Давай, вперед! О, ні, це ж гостро. Я ненавиджу гостру їжу. Доведеться все одно з'їсти. Так, візьму палички. Як же гостро. Тут допоможе лише молоко. Я знайшла перевірений спосіб їсти локшину і запиватиму молоком. Тоді точно не згорю. Клас. Мейбл, ти змогла. Оце так. Ти герой. Залишилась лише Джейн. Звісно, давайте спробуємо. Такої локшини я ніколи не їла. Смакота! Це ж реально хуба-буба. Подивіться, я навіть можу надути бульбашку. Прикольно вийшло. Хочу спробувати ще. Але побільше. Так. Ой, що сталося? Вона впала. О, ні. Це навіть кумедно. Джейн, тільки з тобою могло таке стати. У мене є одне печиво Орео. А у вас? А у мене цілих десять Орео. Мегі, а в тебе? А у мене сто Орео. Тільки подивіться на цю величезну вежу. Ого, ми тобі заздримо. Так, давайте починати. Добре, поставимо печиво сюди і тепер закотимо прямо в рот. О, ні, ти куди? Вона покотилась повз мого рота. Ні. Тільки не моя вежа із Орео. О, моє печиво. Вони зламались. Вів'єн, що ти наробила? Пробач. О, проте я можу з'їсти своє печиво.
Воно лишилось цілим. Як смачно! Мегі, ти ж не проти, якщо я візьму ще одне? Ей, це моє печиво Орео. Досить їх їсти. Що? А зі мною хтось поділиться? Дівчата, будь ласка, у мене всі руки зайняті. Я ні з ким ділитись не стану, Вів'єн краде моє печиво. Неправда, у тебе їх все одно багато. Дівчата, залиште мені небагато. Ну добре, я поки що поїм своє печиво. Я обожнюю Орео. О, це чупа-чупс. У неї та лише один чупа-чупс. А ось у Мегі десять чупа-чупсів. Круто! Скільки тоді у Вів'єн? Подивіться, цілих сто чупа-чупсів! Нічого собі! І як ти з'їси всю цю купу чупа-чупсів? Їх же неймовірно багато. Я впораюсь. Але ми починаємо з Нейта. У нього лише один чупа-чупс. Так, спробуємо. О, а це смачно. Клас, мені подобається. Так, я хочу ще. До мене прийшла ідея. Покладемо чупа-чупс між двома долонями. Тремо долоні між собою. Ох, подивіться, мої долоні, вони горять. Я дуже сильно розтер долоні. Дівчата, допоможіть. Допоможіть мені загасити вогонь. А, о, дякую. Так набагато краще. Ой, не лякай нас більше. Так, тепер моя черга. Спробуємо мої чупа-чупси. У мене їх десять штук. Я дещо вигадала. Приклеїла їх на скотч до своїх пальців. Ха-ха, весело. Тепер спробую. Ой, кожен чупа-чупс такий смачний. Просто смакота. Ей! Ней, ти що? Я не дозволяла їсти мої чупа-чупси. Віддай. Ну, ще трохи. Так, друзі, ви дивні. Час приступати до моїх чупа-чупсів. У мене багато часу на них піде. Так, спробую кожен смак. Які ж вони смачні! До мене прийшла чупа-чупсова ідея. Я хочу зробити дощ із чупа-чупсів. Як же це весело! Вів'єн, перестань! Вони ж боляче приземляються на голову. Що? Ой. А що це в мене на голові? Ого, чупа-чупсовий обруч. Прикольно. Ох, вже ця Вів'єн. Ммм, шоколад. Таке я люблю. А я маю десять шоколадок. Супер! Ого, а у мене цілих сто шоколадок. І я дуже цьому радий. Ого, ніколи не їла стільки. Але зараз моя черга. У мене лише одна. Давайте розділимо на маленькі шматочки, щоб насолодитися кожним. Як же це смачно! Так, смакота.
Ммм, як швидко закінчується одна шоколадка. Останній шматочок. Готово. Нейт, що таке? Вів'єн, твоя черга. Звісно. Я хочу скоріше скуштувати шоколадки. Почнемо із першої плитки. Ммм, смачно. Стривайте. До мене прийшла ідея. Розламаю шоколад на шматочки і перекладу у келих. Тепер мені потрібна мікрохвильова піч. У неї ставимо склянки, вмикаємо та чекаємо. Вів'єн щось вигадала. Готово. Тепер у мене є шоколадні коктейлі з чистого шоколаду. Що може бути краще? Спробуємо. Ставимо келих у каску з трубочками. Готово. Надягаємо шолом на голову. Ви тільки подивіться, який винахід. Спробуємо. Друзі, смакота. Нейт, продовжуй. Ну нарешті, я так зголоднів. Спробуємо відкусити трохи шоколаду тут. О, це круто. Ой, шоколадка згори впала. Ні, тільки не це. Вежа гойдається. О, ну от, моя вежа. Друзі, обережно. Ні, нас накривають опади із шоколаду. Ау! А мені добре, я в касці. Так безпечніше. Ну що, все пройшло? Ого! Дівчата, я застряг. Допоможіть вибратись. Що ви смієтесь? Я у шоколадній в'язниці. І ніхто мені не допоможе. Я допоможу. Тут не вистачає однієї плитки. Ха-ха. А ми поки що можемо перекусити. Один маленький пончик. Я таким навіть не наїмся. Тільки зуби забрудню. О, а от у Вів'єн побільше. Так, у мене десять пончиків. Смакота. Але Мегі нас усіх переплюнула. Так, не звертайте уваги. Це просто гора зі ста пончиків. Ну, посміхніться, Нейт. Ми почнемо з тебе. Добре, спробуємо. Він виглядає маленьким. А на смак? Смакота! Дівчата, це неймовірно. Ммм, як же мені подобається. Вів'єн, продовжуй. Ура! До мене прийшла ідея. Складемо всі пончики один на одного. Зберемо вежу. Так, тепер сплющуємо. Ого, супер! У мене вийшов сендвіч із пончиків. Здорово. Спробуємо.
Яка смакота! Треба визнати, мені дуже подобається. Ммм, просто смакота. Тепер черга Мегі. Супер, моя черга. Спробуємо. О, як же смачно, друзі, смакота. Ага, от би з нами хтось поділився. Ні, я ділитись не хочу. Я з'їм усі ці пончики. Я ж можу просто їх надкушувати. Вона надкушує пончики та викидає. Це нормально? Ні. Як мені вас шкода, пончики. Гей, Мегі, ти кинула пончик у мене. Ну перестань, будь ласка. Що перестати? Ой, пробачте, друзі. Мені навіть перехотілось пончики їсти.